Добрий день! Сьогодні покажу пасинкування бутонів. Необхідна міра, якщо ви плануєте квіти півонії на зріз. Коли вони молодесенькі, малесенькі, то їх можна спокійненько, бічні бутони всі обірвати. Далі, коли переростає, бічні бутони становляться дуже такими кріпкими, вже пізно зривати. Поки молоденьке, одною рукою незручно, липко, але це тільки для зрізу. Якщо ви робите для, якщо ви плануєте для себе запилення або для себе в сад, то лишайте бічні бутони, продовжать цвітіння. Лактіофлора буде можливість запилити, бо на бічних бутонах може бути менш махрові і е, менш махрові можуть бути, і вони е, мають, можуть мати пилок. Ну, так потім вже пізно, це такий момент. Липкі. Одною рукою незручно. Одною рукою тримаємо бутон, а іншою рукою видаляємо. Свої для колекції я не видаляю. Це тільки зріз. Ну, я б їх всі залишала. Менше роботи, менше роботи, але такі вимоги зрізу. Вважається, центральна квітка стає вища, більша і, ну, краще для пересилки теж без бічних бутонів зрізаних квітів. Ну, наприклад, я люблю дуже бокові бутони, я б їх не зривала взагалі. Деякі сорта мають багато бічних бутонів, лактіофлора, деякі практично не мають. Це мені дуже сподобалось. Багато гібридів мають поодинокі, корали практично не мають, лимони шифони поодинокі. Генрі Бокстос немає, Old Faithful теж не знайшла взагалі бокових бутонів. Менше роботи. Так.
Лимон шифон. Практично немає бокових бутонів. Це трав'яниста півонія доктор Бретор. Звичайно, має бічні бутони. Так.